Долучаємо до ефіру Наталію Гуменюк, очільницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Вітаємо вас.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава. Станом на тепер відомо, що двадцять три людини поранено, троє загинуло. Росіяни обстрілюють, продовжують обстрілювати Херсон, Херсонщину. Зокрема, ви зазначали, що після підриву ГЕС росіяни бомблять Херсон. Чи можна якось цьому завадити, протидіяти, і чи мала би бути все ж більш чіткою і ну, різкою, скажімо так, реакція світу на це?
Так, реакції світу більш різкої, чіткої нам явно не вистачає, але свою бойову роботу ми продовжуємо. Зокрема, завдяки ній кількість обстрілів Херсонщини і взагалі правобережжя в нашій зоні відповідальності, це ще і Очаківський напрямок, за минулу добу була дещо зменшена завдяки нашої саме бойової роботи. Ворог дев'ять разів обстріляв протягом дня і дев'ятнадцять разів вночі. Вночі вони активізуються, зрозуміло, вони продовжують той самий нічний терор, про який я вже неодноразово говорила, позбавляючи українців не тільки життів, а і сну, і спокою, і намагаючись розхитати нервову систему. Зокрема, те, що обстрілів стало менше, як бачимо, жертв не дається уникнути. Навіть один ось такий підступний обстріл приніс такі великі втрати. І це певною мірою знов доказова база, але все ж таки хотілося б, щоб світова спільнота реагувала більш потужно, тому що дійсно обстріли евакуації, гуманітарної евакуації. І, наприклад, зараз просто перед світанком о п'ятій ранку знову обстріляно якраз корабельний район, там, де відбувається евакуація, там, де відбувається робота з людьми, які потерпають.
Пані Наталію, хотіла запитати про обстріли. Коли це було восьме-дев'яте червня, я якраз була в Херсоні, тоді було велике сукупчення людей на березі. А і місцева влада постійно казала, не збирайтеся в такій кількості човнів і людей. Що на зараз? У нас на календарі дванадцяте червня, цей хаос до певної міри волонтерський, він скреснув чи так само, от ви кажете про обстріл, скільки там було людей на березі? Теж кілька сотень вже зранку чи навряд? Навряд о п'ятій ранку там дуже багато людей могло бути.
Ні, людей вже менше, і саме тому зараз немає такої кількості жертв. Ми, нам вдалося більш-менш врегулювати цю ситуацію, донести людям особливості цієї роботи і необхідність дослухатися до рекомендацій влади і військових, розподіляти свої зусилля і свою присутність.
Була інформація, зокрема, і від вас щодо Б К, які опинилися в воді в акваторії, зокрема, Чорного моря, росіян мається на увазі, після підриву змило почасти їх склади. Тут навіть не про те, що як вони відреагували, самі росіяни, що не якось не убезпечили себе від цього, а як убезпечитися українцям, які живуть, скажімо, ну, біля узбережжя тої тієї ж Одеси і навколо, від цього всього, і на що це може вплинути в подальшому?
Найголовніше слід всім запам'ятати, при будь-яких поривах доброї волі треба пам'ятати про безпеку і пам'ятати, що всіх, всіх купах сміття, уламках навіть суші, яка дрейфує і приноситься до узбережжя морського, серед залишків побутових предметів, будь-яких конструкцій можуть бути ось ці самі небезпечні предмети, знесені з тих позицій, з тих польових складів Б К, з тих оборонних смуг, які налаштували росіяни на лівому березі. Там може бути все, що завгодно. Ми не гарантуємо, що це тільки якірні міни, які ви точно розпізнаєте і вже освічені і знаєте, які. Це можуть бути ті самі ліпістки, дуже підступні і небезпечні. При маленькому дотику підриватися, вибух потужний. Не можна самотужки організовувати навіть збір того сміття, яке принесло до берега. Необхідно звертатися до фахівців, піротехніків, вибухотехніків для того, щоб обстежили місцевість, і тільки після того, як дали заключення, можна включати добру волю і збирати сміття, вичищати узбережжя.
Пані Наталі, останнє маленьке питання. Коли ми говоримо зараз про те, що військові і волонтери роблять неможливе, евакуюють навіть з плавнів з лівого берега, навпроти Херсона якраз це Олешки, Гола пристань. Скажіть, будь ласка, чому частіше ми чуємо ці населені пункти, а, скажімо, Кардашинка, Солонці, Підлісне, до них просто неможливо дістатися, чи хіба вони не підтоплені? Чому в медійному полі саме Олешки і Гола пристань? Ми чуємо їх частіше, ці населені пункти. Поясніть, будь ласка.
Найголовніше, що треба зараз всім усвідомити, і в медійному полі в тому числі, що рятування з того берега – це вкрай небезпечна операція. Вона наразі не потребує, вона кричуще вимагає абсолютної тиші, абсолютної відсутності будь-якого піару, і навіть вчорашній випадок мало бути надзвичайно тихо для того, щоб нічого не сталося. Занадто багато уваги привертається. Повірте, ті, хто працюють над цим, роблять свою справу. Всі ті населені пункти, які ви перелічили, вони теж в зоні уваги, але й в зоні ураження ворога.
Дякуємо вам. Тому це питання, це питання і відповідь вашу на нього адресуємо всім волонтерам, які там знаходяться, щоб вони нічого не викладали і нічого не повідомляли.
Саме тому дякую.
Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на зв'язку.